Кавуни та дині, які найбільше замовляли у нас в цьому сезоні. Перший кавун Варда має високий врожай. Це Crimson Sweet кавунчик, ранній гібрид з класною адаптивною здатністю 11-15 кг, класна схожість, високий вміст цукру 11-12%. Далі Раймонд, динь типу ананас з вегетаційним періодом 70-75 днів, з масою плода до 5 кг, солодка 12-13% з компактною насіннєвою камерою, стійкість до фузаріозу та борошнистої роси. Нево. Диня з високою кількістю цукру, теж типу ананас, як Раймонд. Якщо там розглядаєте декілька гібридів, можна ще взяти Нево. Якщо Раймонд це середньостиглий, то Нево це супер рання. Можете взяти і таку, і таку. Період насолоджуватись динькою. Кавунчик Крізбі. Ультраранній гібрид з міцним стеблом, з масою плода 7-10 кг, з хрусткою щільною м'якотю, з вмістом цукру 11-12% та невеликою кількістю насіння. Red Star. Хто полюбляє ось такі темні кавунчики, це кавунчик типу Sugar Baby, ранньостиглий гібрид, класний, має врожайність класну, має рясне зав'язування плодів та подовжений період збирання, м'якоть червоного кольору, ніжної структури, популярний. Леді – це продовгуватий кавун з ніжньою м'якотю, ранньостиглий також гібрид овальної форми. Гібрид вже можна потрошку неї висівати, кому цікаво, маємо. І останній це насіння з Італії, Чарльстон Грей, гібрид середньоранній, продовгуватий, хто полюбляє ось такі, маємо в наявності. Це все попередньо була Голландія, це Італія. Кому цікаво, переходьте, замовляйте. Інтернет-магазин Cultiva.